Друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося в квартирі і монтуємо трап. Трап для душу. Тобто, зрозуміло, зараз в більшості всього старого зразка душові системи виходять з піддоном з моди. І зараз в більшості всього монтують трапи фактично в підлозі. В підлозі, коли оздоблюється підлога плиткою, і піддонів немає ніяких, фактично піддон плитка — це є і піддон. І монтуються внутрішньопідлогові трапи, які приймають на себе воду, ну і відповідно зливається ця вода в каналізацію. Значить, друзі, якщо ви власними силами хочете змонтувати трап, в принципі, нічого складного в цьому немає. Ми вам декілька зараз нюансів покажемо, як його змонтувати. І, в принципі, ви зможете самі його зробити. В будь-якому випадку, в першу чергу, ми по санузлам, по своїх точках води, де ми будемо виконувати ту чи іншу роботу, ми пробиваємо відмітку один метр від чистової підлоги. Тобто враховуємо, що вже чистова підлога — це не, не чистова стяжка, а стяжка вже з урахуванням там плитки чи якогось на це підлогового покриття. Так? Ми цю відмітку переносимо в свої приміщення водяні так, що в, ставимо мітку, пробиваємо лазерним рівнем, відбиваємо відбивним шнуром і ставимо відмітку один метр. Так, і вже згідно цієї мітки ми потім облаштовуємо всі наші сантехнічні прилади. От. І щодо трапу. Зрозуміло, що якщо трап виставить в рівень, в рівень чистової стяжки, то не буде ухилу. Тому потрібно в майбутнє плиточ, плиточ, плиточникам зробити ухил до, до трапу. Тоді постає питання, на яку, на яку глибину його садити нижче, так, щоб створити ухил до трапу в цій зоні, де людина буде приймати душ. Ухила достатньо один-два сантиметри, для цього буде достатньо. Ми робимо приблизно півтора сантиметра. Тобто ми маємо відмітку один метр. Тут ми, пане оператор, підійдіть поближче, щоб було видно. Ставимо відмітку сто один і п'ять вниз. Тобто, ось ви бачите маркером відмітка. Це від чистової стяжки втоплено на півтора сантиметра вниз. Тобто, щоб створити з плитки сюди ухил. Так? Ось ми поставили собі відмітку на півтора сантиметри нижче від підлоги. Далі, що ми робимо, друзі?
Е, в трапа є ніжки такі. Ось вісім ніжок. Ці ніжки, ну, зрозуміло, е, трап ставиться на підлогу. Е, маркером там чи олівцем ви ставите місця для майбутніх отворів під ніжки і фіксуєте його. Так? Ну і зрозуміло, ще потрібно ж е, розраховувати так, щоб каналізація у вас мала ухил до е, стояка, так? Під'єднати її. Ну, у нас вже в цьому плані під'єднано, у нас все зроблено. Е, тут ми зробили так, щоб зробити, щоб не було п'єдестала, щоб все було в один рівень. Далі, друзі, далі ми ставимо лазерний рівень по цій мітці і будемо виставляти е, наш трап. Зараз увімкнемо, е, зараз увімкнемо трап, е, це лазерний рівень. Так, а ну, пане оператор, я трошки, дайте мені місце. Підлаштуємо, так, ось ми поставили лазерний рівень. Зробимо трошки менше світла. Зараз трошки менше світла, щоб було краще видно. І ось ми бачимо, так, що ми, в принципі, він у нас вже в рівень стоїть, майже в рівень. Ми ще не до кінця його виставили. Як він е, регулюється? Е, тут є отвори, в яких е, знаходяться під е, плоску викрутку. Під плоску викрутку поближче. Поближче, будь ласка, ось. Можливо, сфокусується. Погано видно, а ну я зараз підсвічу. Ось так. Ось видно. Видно, так. Під плоску викрутку є гвинти. Ну і відповідно ми регулюємо. Ми регулюємо кожну ніжку окремо. Тобто, як ви зараз побачите, лазерний рівень має, має з верхньою частиною трапу, щоб ви знали, не з цієї, з нижньої, тут буде плитка підводитися. А з верхньої частиною трапа, це в нас ця частина буде в рівень з плиткою. Щоб лазерний промінь, він ледь-ледь доторкався до ось до цієї зони. І по всій площині. Ну і відповідно ви зараз побачите, якщо я буду регулювати ось цей гвинт, воно буде, бачите, зникає промінь, тобто ми е, опускаємо нижче. З'являється промінь, надіюсь, видно. Видно? Бачите, з'являється промінь. Це ми піднімаємо вище. Знову опускаємо промінь.
Опускається нижче. Тобто, по факту, ми виставляємо так, щоб промінь лазерного рівня ледь-ледь е, доторкався до ось до цієї зони. І ось так от по всій площині, як ви бачите, ми виставляємо кожну, кожну ніжку. Ось тут зараз ми перевіримо. Ми зараз піднімаємо. Бачите, промінь більше стає. Нам потрібно, щоб промінь мав такий десь пів міліметра освітлення на ось на цю точку. Пів міліметра. І ось так воно, друзі, регулюється. Тут майже в нас все готово. Ми ще, ще місцями десь коригуємо. Коригуємо. Ось бачите, ледь-ледь промінь доторкається до нашого трапу. Ледь-ледь, ось так. По всім гвинтикам ми регулюємо, плавно регулюємо. Опускається ось так. Все, друзі, готово. Все дуже, насправді, дуже просто. По під'єднанню. І ось, в принципі, трап у нас зафіксований. Дивіться, як він міцно стоїть. Стоїть на підлозі. Потім вже далі ще якісь дороблюються роботи. І, в принципі, що? Ну і, в принципі, стяжка, так? Е, так, до речі, е, трап має, ну, якщо ви вже знаєте, в принципі, є сифони, е, сифони просто звичайні, е, з гідрозатвором, звичайним гідрозатвором, і є так звані е, сухі сифони з сухим трапом. Тобто, що він має в собі? Е, він має в собі маленьку таку е, кульку. У вигляді кулька, як на колись пінг-понг, так, от як ви пам'ятаєте, настільний теніс грали. Там є така кулька, якщо вода висихає в трапі, наприклад, ви довго їм трап не користувалися, вода висихає, ця кулька закриває це з'єднання, яке вже потрапляє до каналізації, і тобто в приміщення не будуть потрапляти неприємні запахи з каналізації. Е, ось так, друзі, все дуже просто. Я думаю, що хто власними силами хоче виставити, проблем з цим немає. Тобто ви розмічаєте підніжки отвори, фіксуєте це все діло. Далі ви ставите рівень, відмітку на півтора сантиметра, півтора-два, це, цього достатньо буде. один, один два. І далі ви ставите лазерний рівень і по лазерному рівню вирівнюєте. Ну, звісно, якщо лазерного рівня в когось немає, ви можете відмітку в будь-якому випадку поставити, перенести на першу точку, якщо у вас звичайний рівень є, перенести на цю точку, виставити її по рівню, а потім уже потроху виставляти всю площину.
Це якщо у вас немає лазерного рівня. Так, і що? І е, давайте ми вам покажемо, що за трап, що за торгова марка і яку він має гратку в собі. Значить, <clears throat> трап у нас, друзі, від торгової марки Стірон. Так, далі, що вам тут показати? Тут є ви, види, види граток різних. Бачите, в нас хрестик ось стоїть Medium. Є Classic, Basic, Drops, Medium, Harmony. Є навіть під плитку. Такі додатково вони окремо купуються, але там вже ціна, звісно, трошки інша буде. Так, це як додаткова опція. Так, довжину, яку ми маємо, довжина вісімсот, ось також вказано, галочка. І що? І що вам, друзі, показати? Країна-виробник, це країна-виробник Польща. Так, що ще? І показуємо вам, відповідно, ось цю гратку. Ось така вона гратка. Ось таку гратку маємо. Гратка має захисну плівку. Ось захисна плівка. Тобто, як ви бачите, сама по собі гратка має просто звичайний колір нержавіючої сталі. Зараз ми, можливо, воно сфокусується. Ось, бачите? Ось так сфокусувалося. Погано, так ти? Е, так, так, так. І як воно виглядає потім в кінцевому результаті? Ось воно виглядає, друзі, ось так в кінцевому результаті. Підійди, зніми ближче. Так. І потім плитка, фактично плитка ось буде підходити. Ось так от буде з ухилом підходити плитка. Тобто воно буде і гратка, і плитка якби в один рівень. Так, а що, до речі, друзі, є в комплектації ще? Хто не знає, зараз ми вам покажемо. Ну це вже ми залишимо хлопцям-оздоблювальникам, плиточникам. Є така, є такий ключик для того, щоб е, гратку піднімати. Раз, два, так. Ось такий ключик є. Не знаю, наскільки там воно сфокусувалося. Ось такий ключик, так, є. І плюс є ще е, ущільнююча така е, гідроізоляційна манжета. Вона проклеюється вже потім, коли буде стяжка. І по периметру ось цієї ділянки вона тут повністю проклеюється. Тобто, щоб загерметизувати також оці отвори, ось це все діло. І далі вже зверху вкладається плитка. Але це ми залишаємо плиточникам, хлопцям, які будуть виконувати роботу.
Ну, друзі, е, якось так, коротеньке відео. Я думаю, воно, воно вам сподобається. Що ще? В принципі, відео у нас будуть нові для вас, цікаві. Будемо показувати виконану роботу або роботу, яка виконується. Ставимо вподобання, друзі. Слава Україні!